Вітаю на каналі Інтер Техніка. Трошки потепліло, але ще погода така у нас балована, тому знімаємо на сьогоднішній день таку техніку. Це YTO 244 SX, китайський мінітрактор, ну, підвищеної якості. І це моделька вже 23-го року випуску. Пам'ятаємо, раніше не було газової опори, тепер вона є. По змінах капоту це все. Більше тут нічого не помінялося. Резинка. Є серійний номер на капоті. Ось. Двигун UD 385T має бути. Я думаю, це він і є. Так. О, так. Об'ємом 1,5 літри видає 24 кінських сили. Тут є додатковий такий щиток над радіатором, не на всіх моделях таке є китайських міні-тракторів з цим двигуном, щоб безпосередньо спереду не закидувало ще додатковий двигун, але, як бачимо, він все одно в нас закиданий. Бак на 18 літрів в ньому є. І, як бачимо, в впускному колекторі стоїть ще електрофакельна свічка для того, щоб взимку заводити на холодну. Повітряний фільтр у нас іде з масляною ванною. У нас передній підключаємий привід, тобто може бути повний привід, є блокування заднього диференціалу з важеля. Також у нас є переднє буксирувальне вухо, передні противаги. Тут іде заводський набірчик інструментів, який йде до зіп-пакету. Але тут нічого немає, він там буде в пакеті окремому. Це кейс, який встановлений під капотом. Тобто в нього можна, ну, щось цінне і електронне засунути, і воно буде потім ціле. Закриваємо. Оптика, звичайно, галогенна. Є номерний щиток. Потім акселератор у нас з резиновою накладкою, і на цьому все. Більше цих накладок ніде нема. І ковриків також, просто все дуже залізно і надійно. По проводці бачимо, тут такі є нюанси. Вона хоч і зашита ось цією трубкою, але бачимо, що там всередині вода. І по електроніці треба допрацювання, щоб воно не кисло. По салону. Давайте з правої сторони заберуся в нього. Сидіння на подушці, що не може не радувати. КПП дуже зручному місці встановлена. Сюди четверта, але трошки буде впиратися в ногу, до речі. Збрехав, не дуже в зручному місці встановлена. Потім Повишені, понижені вмикаються добре. Схема 4 плюс 1 на 2, ручне гальмо. Ось тут знаходиться під кермом управління підсвітка, повороти, підігрів. Якраз ця електрофакельна свічка, мені здається, має вмикатися ось цією кнопкою. Потім аварійка. Це просто світло. Сигнал і ближній, дальній. Ось так. Такий іде фірмовий ключ YTO. Зараз покажу вам. Червоний такий тракторець. І написано 1955. Це, мабуть, рік заснування цієї компанії. Ну, якщо вони вже скільки це виходить? 45 плюс 25. Ого. Якщо вони 70 років вже роблять трактори, то може щось толкове і зробили. Запустився файно. Ось така техніка. Це останній зі складу. Його сьогодні забирають. І наступні привезуть трошки пізніше. Але вже на них можна робити передзамовлення, тому що, бачите, не залишаються вони ні на день, ні на тиждень на складі ніколи. Таку техніку завжди розбирають. Це також дуже хітовий трактор, який дуже полюбився людям. В принципі, він понятний, простий, без нюансів і кажуть, що він дуже симпатичний. Тому дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтеся і телефонуйте за номером, якщо з'явилось якесь питання до нас. Дякую.